Вітаю вас на 24 липня. Сьогодні поговоримо про те, як я рятував огірок в двох теплицях. Проблема з огірком була така: це був пероноспороз. Мені писали, що це мозаїка, я й сам думав, що це мозаїка, але, друзі, це не так, тому що врятувати огірок за допомогою біопрепаратів, я думаю, мозаїку неможливо. Там і хімія не завжди бере її. А що говорити там уже про біо. Значить, дивіться, у двох теплицях були різні обробки. В одній теплиці я давав хімію, в другій теплиці давав біо. Чому так, я вже далі поясню. Я не скажу, що я повністю зупинив, але трішки пригальмував. Тому зараз зайдемо в дві теплички, зробимо огляд і розповім, як це все відбувалося в кожній теплиці. Поїхали. Зараз зайдемо в четверту тепличку, а вже потім зайдемо в іншу. Значить, друзі, по обробках, як я рятував з першого дня, як тільки помітив цей пероноспороз. Саме перше я обробив йодоцидом. До речі, було відео, у мене оце все листя, я показував, все було жовте, сухе, таке закручене, типу такого. Це, до речі, старий листок. Я обробив йодом, я давав 50 мл на 10 літрів води. Я його просто залив, аж так стікало. Добре залив. Десь на другий чи на третій день ми це листя обрізали. Ось, до речі, як бачите зараз, це ми вчора обрізали опали, а сьогодні вже вечором будемо приступати туди. Обрізали листок, опустили. І на другий день я обробив квадрісом. Але я давав більше норми, я давав 15 мл на 10 літрів води. Потім днів через 5, можливо трішки менше. Знаєте, я робив трішки не так, як пише книжка, я давав трішки більше і частіше. Я рятував стебло, щоб його ще трішки протримати. Я обробив після квадрісу Магнікур Фіно. Сильний фунгіцид такий, термін очікування в нього 10 днів. Я, здається, давав, от не пам'ятаю, я вам потім напишу, вже не пам'ятаю, скільки, яка там норма внесення, я дав його. Але так як термін очікування 10 днів, огірок уже був після обробки, хоч ми його зривали от до такого маленького, все одно огірок був. Його просто отак його завалило в нас всю теплицю. Ми його просто викинули. Повірте, от, ну, вірите мені, ні, мені все одно, але 100 кілограм ми зібрали і викинули. Я навіть писав у себе в телеграмі, що хтось запитував, як там. Просто викинули, тому що рятували стебло. І після обробки Магнікуром Фіно, звісно ж, 3 дні. Ну, огірка було досить багато. Він в той час, це якась була друга хвиля в нього чи третя, він дав непогано врожай. Але повірте, я не жалію, тому що після того ми здали ще 3 рази, і 100 кілограм для моїх теплиць це не так багато. У мене зараз на кондиції виходить кілограм 20-30. І були роки, коли ми викидали Просто сотнями кілограм, коли ще огірки були по 3 гривні. Це було давно, ну було таке. Коли він був не потрібен нікому. Ми його й солили, і просто викидали. В кінці кінців ми просто вирубали огірок, стебла всі і викинули. Так що 100 кіло то вже, ну якби не так і багато. Це лише 5 бананок. Після магнікура Фіно я обробляв постійно йодоцидом. І вже як витримав 10 днів після тої обробки, я, звісно ж, почали ми збирати і зробили собі закатки, також пішло все на продаж. Я не скажу, що я зупинив хворобу, але рятуємо зараз тим, що йде підживлення 2 рази на тиждень, формула 10-5-40, агасоль, це по каплі. По листу даю кальцій бор, обрізаємо листок і опускаємо стебло. І все. Таким чином він тримається й досі. Ну а зараз перейдемо в іншу тепличку. Там обробки були зовсім інші. І так, третя моя теплиця виглядає на сьогодні так. Тут теж опустили половину. За ту половинку нічого вам і не скажу, можливо, воно так і залишиться. Огірок ще буде днів 15, можливо 20, можливо трішки менше. І вже далі в нас іде капуста. Значить, по цій теплиці вона постраждала менше чомусь. В тій теплиці було жахіття, просто все було листя жовте, ось таке, як тут унизу. Його теж потрібно обрізати. Я сюди давав кожні 3 дні, не так, як пише там 7 днів чи 10. Кожні 3 дні я давав йодоцид. Огірок зірвав, йодоцидом обробив. 50 мл на 10 літрів я давав. Обробляв постійно. Також обрізали листок і опускали. Тому огірок тримається. Бачите, верхи в нормі, огірок є. Живлення сьогодні в корінь теж буде. І по листу, як я вже й говорив, кальцій бор. Все. Попелиця також є, хоч і обробляли актоцидом, теж постійно бризкаю. Тут попелиця була, але тільки лишилися сліди від неї. Я давав від попелиці 50 мл на 10 літрів води. Огірочки висять, але огірочкам потрошку приходить кінець. Самі бачите, вже він своє, скажімо так, віджив. Тому зараз такі будуть маленькі замовлення людям на закатки. Собі, можливо, щось там ще додамо. І все. І будемо з цим зав'язувати.
Та готувати вже теплицю до нової культури. Під кінець відео у мене висновок такий. Якщо стебло не запущене, якщо огірок, до прикладу, не сильно хворий на пероноспороз, врятувати можна біопрепаратами, це йодоцидом. У мене вийшло, бачили самі, третя тепличка, вона, ну, огірок живий. Але при цьому потрібно часто обробляти, обрізати листок і опускати. І ще один нюанс – це провітрювання. Я залишав теплиці навіть на день, ой, на день і на ніч, не закривав ні двері, ні вікна. Тобто, щоб не було конденсату не тільки на плівці, на листку на самому. Тому що якщо довго мокрий листок по краю листа постійно каплі, от то перші ознаки, що у вас пероноспороз буде 100%. Тому провітрювання в першу чергу. Якщо огірок сильно уражений, так як було в четвертій теплиці, там біо не допомогло б зовсім. Якби я навіть залив його тим йодоцидом, не б допомогло. Тому я давав і квадріс, і магнікур. Стебло врятував, врятував. Буде виборка, буде відео. Так що мої висновки такі. Сильно уражено, давайте хімію. Якщо ні, боріться біопрепаратами. Все. На цьому, друзі, буду завершувати. Чекаю ваших коментарів, ваші думки. Ну а далі буде. І всім пока.